Ха-ха. Окушок ще є. З гарною покльовочкою. Перший. Ну, тепер і можна розказати, куди я приїхав. На цій водоймі я не був, так дивився по своїй хронології відео, як я знімав, то я не був тут вже чотири роки. І от видалась нагода, проїжджав повз цей ставочок і думаю, треба заїхати. От вже змінив третє місце і отут аж знайшов окуня. Отут така ракушка під берегом, кам'яне дно тут всюди. Ну і окунь мав би стояти. Але з викида нічого не було, де взяв тут може три метри під берегом. Але гарно вдарив з покльовочкою. Так що буду пробувати зараз пройтися ще берегом, пошукати рибку. Був на такому там штучний пляж такий зроблений. Там пробував ловити. Нічого немає. І так дивився попереднє відео, я тут також був в другій половині жовтня. Зараз тільки перша половина жовтня і думаю, треба вже пробувати, розловлювати. І от перший окунь вже є. Ну і саме більшого я ловив десь тако грам двісті п'ятдесят тут. Там є от місток далі, от з-під того містка я його і взяв. Риба любить такі місця, де опори всякі, містки, і він там стояв. Погода така не дуже <laughs> льотна. Трохи вітер, дощ моросить, але окунь є. Ще декілька закидів. Опа, і зацепчик є. Там якась гіляка. Так, і окунь клюнув на таку зелену копію на Аджі Рінгер від Hot Baits. Так, пробуємо туди. Тут такий зліва запливчик є невеликий.
Ну, треба попробувати йти туди вздовж по березі і шукати рибу. Ну, колись окуня дрібного ловилось просто. Є. Ого, непоганий. Просто на кожному закиді. Оце з'їв гарно. Заглот. Такий вже полосатий, кольоровий. Так, і ловлю я сьогодні своїм вертайсом з вклейкою. Метр дев'яносто сім. Ну, не знаю, чи в нього лишився тест до восьми грам, але тест нормальний. Для мікроджигу мені вистачить. От зараз ловлю півтора грама. Катушка Shimano Sahara дві тисячі п'ятсот і шнурочок нуль двадцять п'ять. О, знову, о, там вони сидять, знайшов рибку. І шнурочок нуль двадцять п'ять Gosen Answer Tini P E. Та, і була покльовочка. Зняв приманку. Та, окунь ніде звідси не дівся, значить, він тут є. Та, раз я вже повернувся до авто і взяв куртку, так що попробую тут ще на дамбі декілька закидів зробити. Тут також клювала рибка, але не знаю, що зараз буде. Довгий час не був, тут треба пробувати. Ну, півтора грама. Для мікрухи вистачає з головою. Так сильно не підкидаю, веду по дні. Зараз подивимося, чи хтось відреагує. Біла рибка хоч вискакує, от зразу посадка окуня. О, такий дрібний, навіть без клювання сів. Але я прийшов в нове місце і зразу тобі риба. По вклейці, правда, цікавіше дивитися за клюванням і за цим. І за те, як приманка опускається на дно. Оп! Покльовка гарна була. Ще один. <laughs> Трошки більший, ну це вже клюнув.
З кожної точки. Я так закинув прямо напроти себе, зловив, закинув чуть правіше, зловив. Тепер ще правіше попробую кинути, чи там когось зловив. Так, і тепер туди біля очерету, паралельно берегу. І є. Ух ти що! Під берегом сидів такий крупніший. І з'їв хотбейтс. Заглот. Клас. Клювання було дуже чітке. Я аж фрикціон попустив. Так, три грама є на дні. Вершинка чітко відпрацьовує. Ну і чекаємо, щоб хтось клюнув. Ох, яка чітка покльовка. Ну, щось сиділо там хороше. <laughs> Це навіть не вспливає. Цікаво, чи це окунь. Да, це окунь. Дуже прошу. Який красень. Там сидів. Хотбейтс просто з'їв шахту. <laughs> Так, фоткаємо його і відпускаємо. Ох, просікти я його. Такий. Просто красунчик. Все, хай пливе.
Так, ну що, два гарних окуня з одного місця. Це просто клас. Один зловився на півтора грама, один на три. Хм, на вольфрам. От. Така вона рибалка. І все-таки я вибрав щось ох, середнє. Це два грама вольфрам від Посейдон. І зараз пробую ще декілька закидів на ту ямку. І перейду ще по, по дамбі далі. Опа, підсів, підсів, підсів. Було от клювання на проводці, і він потім підсідає. Оп. Що риба активна. Особливо окунь. Ну і біла тут. І карпи вже бачив, три рази вискакували, і плотва. Так, є дно. Опа! Цей підсів теж. Це ж знайшов місце під очеретом. Опа, знову класно. І фатбейтс заїв. Як має бути. Відпускаємо. Ох, був підсів. Ну, невеличкий. Є, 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 знов. Ух, що він робить? Опа. Ще непоганий. Клас. То я зараз тут нормальних окунів наловлю. Просто кидаю на яму і стягую на міляк. І він якраз з ямки виходить за приманкою. А тут в самій ямці, напевне, воно б'є по білій рибі, як падає на дно, а ну або і там окунь. Та, або там якийсь маленький прикусує. А от на виході вже починають або клювати, або підбирати нормально. Роблю паузу вже, так трошки до нього підібрав тактику, можна сказати.
Опа! <laughs> Ух. Знову підібрав. Ну що, тут точка, думаю, своє відпрацювала. Попробую я перейти ще далі туди. Так, перейшов я за очерет. Я так зрозумів, що тут от якраз від цього очерету вже починається отуда такий свал на глибину. І зараз попробуємо. Хай лише й на дно впаде. Опа, є дно. Є. <laughs> Оце так. По-спортивному дуже виглядало. Закинув під гілочку очерета і на тобі окунь. Клас. Я думаю, що я об камінь так ударив, але якийсь окунь був хороший. Ах. Так, ну що, дамбу я спробував. Тут же все стало зрозуміло, риба є, попадаються гарні окуня, але тепер хочу піти отуда, де той місток. Ще біля того міст, містка декілька закидів і, і розвідку буду закінчувати. Оп. Взяв. От тепер я знаю, що тут помінялось. Підходів до води, то мало залишилось з цього берега. Все заросло очеретом. І тут таким шириною метрів десять, напевно.
Ну, не знаю, не маю часу далі рухатись туди вздовж водойми. Ну, думаю, там ще по-любому є якісь місця, але ну, я пройшов такий великий відрізок і о, все в очереті, все в очереті. Доступу до води нема. Коротше, треба більше часу, щоб його знайти. Так що піду ще на дамбу, на якихось пару закидів, якщо ще щось зловлю, то покажу. От є ще одна рибка і з'їла рачка. Ну, отакий відходбейт. Ну, то з викидом майже. Це вже аж в кінець дамби зайшов. Ух, яка покльовка. Рачка не хотів. Ха, тільки поставив класику. Це полярик один і вісім і зразу окунь. Зразу влупив. Ось такий. Ну що, це вже точно останній закид. Буду дякувати водоймі за цих окушків, що нам подарувала за такий короткий час. Ну і ще сильнішим похолоданням, я думаю, варто буде на цю дамбу повернутися і по-любому тут буде і більше окуня, і має стояти крупніше. Так що, думаю, ще спробуємо і когось тут половимо. А так, всім дякую, що дивилися. Оп, і наостанок. Ха-ха. Ще такий окушок під берегом. Порадував. Все, відпускаємо. Супер.